У нас надзвичайно радісна завжди подія, коли нам не просто військові надсилають голосові або там міняємо шевронами, коли особисто вони до нас приходять в гості. У нас сьогодні представник Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України Айрон. Вітаємо вас, раді знайомству.
Вітаю.
І перше питання, воно, звісно, ну, як ви потрапили в Омегу і як потрапити в Омегу?
Ой, ну, знаєте, я думаю, потрапляння в військо у кожного своя історія. І, звісно, в мене була добровольна, <laughs> ніхто мене не ловив, це були перші місяці, я прийняв рішення, подзвонив друзям, я не знав, де вони служать, я скажу, слухай, ну, вже пора, я був цивільним, кажу, хочу вступити в військо, що робить? Вони мене зв'язали з ким потрібно, я не знав, куди я йду, тобто в мене не було там мети в спецпідрозділ, я йшов, хотів захищати свою країну. А потім так сталося, що це був спецпідрозділ. Звісно, це тягнуло за собою певні нюанси, скажімо так, бо просто так потрапити в спецпідрозділ не вийде. Ти маєш зайти з певними навиками, но в цьому нічого складного нема. Я не був військовим, тобто в мене не було ніколи, ні військової кафедри було, нічого.
До цього не служили ніколи.
Але я з собою приніс, ну, крім страшенної мотивації, само собою, я приніс певні навики, які командири оцінили. Звісно, я пройшов стандартні всі процедури, нічого теж складного, тому щоб люди не лякалися. Анкетку, певні документи, пакет, частина допомагає, нічого складного. І, скажімо так, вступив у військо.
Тобто з початком повномасштабного вторгнення тільки ви долучилися до Азову.
Буквально там місяць я волонтерив, потім зрозумів, що є ще один волонтер на бусі, я можу бути більш корисним війську, і одразу пішов.
А ну, от конкретно зараз, наприклад, змінилося щось в рекрутингу і підходу до набору людей? Тому що я знаю, що, там, наприклад, ми з хлопцями з Азову спілкувалися, вони кажуть, що ми трошечки спростили умови.
Так точно, да. Умови трошки спрощені. Наприклад, раніше, щоб потрапити в підрозділ, треба було здати таке фізо, що зараз половина спецпризначенців не здасть це фізо. Воно було дуже-дуже сильне. А зараз це спростилося. Звісно, треба бути здоровим, бути, ну, фізично в нормальній формі. Не треба там мати КМС, не треба там вибігати марафон з 2 годин. Але треба бути просто здоровим, скажімо так, щоб не було таких сильних вад. І також треба мати користь. Ми людей називаємо функціональними. Якщо ти не маєш військового досвіду, але ти приходиш з дуже важливими для війська функціональними можливостями, а щоб ви розуміли, героєм України можна стати із олівчиком в руках. Ти можеш бути просто настільки крутим документоводом, скажімо так, да, писарем, що дійсно це важливо, бо бюрократія присутня скрізь, скрізь треба заповнювати документи. Тому якщо у людини є навик, який буде дуже корисний, то це буде дуже класним великим плюсом.
Тобто мова зараз іде не тільки про те, що там Омега потрібні спецпризначенці, потрібні взагалі люди будь-яких професій, будь-яких спеціальностей.
Звісно, потрібні люди будь-яких професій, все точно. Я не пам'ятаю, яка зараз у нас цифра, але я чув, що у американців у них є стандарт, що на одного бійця на фронті там чуть ли не до 10, там 5 людей, які знаходяться в тилу.
І це не то, що там якісь там, як то кажуть, тилові криси. Ні, неправда. Це треба все забезпечити. От, наприклад, да, у нас там підрозділ пов'язаний з дронами. Ці дрони треба підготувати, облітати, налаштувати, щось треба поремонтувати. Тобто це безпосередньо механічної роботи просто тьма. І у нас є люди, які просто банально вміють паять. Бо у нас дуже великі витрати дронів, вони їх ремонтують. Ми собі маленьке таке робимо ремонтний відділ. Потім у нас машинки є, машинки виїжджають, їх треба лагодити. У нас є своя СТОшечка, скажімо так. Все це, ну, треба ремонтувати. Тому роботи просто тьма.
Тобто цивільна людина може прийти одразу, звернутися у підрозділ Омега, сказати, я вмію ось це, якщо вам це потрібно, ви можете людину мобілізувати до себе.
Звісно. Так. Ну, не мобілізувати, а контракт. Да, це, скажімо так, несе свої плюси, скажімо так. Є різні роди контракту, це відділ кадрів скаже, але це не проблема, скажімо, ну.
А щодо мобілізованих, як от людина, яка отримала повістку, прийшла у військкомат, чи може вона сказати, я хочу, от Нацгвардія, спецпідрозділ Омега?
Ні, на жаль, так не вийде, треба приходити самостійно, бо військкомати, у них є план. І так як зараз є певні реформи, наприклад, військкомати садять людей там з фронту, і вони не підкупні, вони роблять свою задачу, і коли приходить якийсь генерал, там, я хочу забрати цього бійця, він на тебе дивиться, да, і записує його туди, куди треба. Бо дійсно військкомати приходить інформація, де не вистачає людей, де потрібні певні кадри, і вони намагаються якісно робити свою роботу. Ну, якщо, скажімо так, там хороші хлопці сидять. Тому вихватити людину з військкомата вже буде дуже важко. Це будуть уже переведення, але це теж, ну, це дуже важко. Тому краще прийняти рішення самому, прийти, у нас все розкажуть, покажуть і допоможуть з вступом безпосередньо в наш підрозділ. Якщо людина, звісно, буде підходити.
То до мобілізації краще самим подумати і вже потрошечку готуватися.
Ну, грубо кажучи, підстелить соломку краще до <laughs> того, як отримуєш повістку.
А де шукати цю соломку? Сайт?
Так, ми зараз в нашому телеграм-каналі, як би то так не звучало, у кожного зараз є телеграм-канал, у нас, звісно, теж ми розмістили.
Я підписаний.
Супер, я перевірю. Ми розмістили анкету. Заповнюйте анкету, з вами зв'яжуються і спілкуються про наступні кроки. Тобто все просто.
До речі, ну там стосовно звитяг спецпідрозділу «Омега» можна, знову ж таки, на вашому телеграм-каналі завжди знайти інформацію, принаймні про те, що вже можна розповідати. Я так розумію, що конкретно той підрозділ, який ви представляєте, він здебільшого пов'язаний із дронами, з якими, чи можете ви сказати, з якими дронами ви працюєте, або з якими вам набагато більше подобається працювати, бо їх багато.
Ну, дивіться, скажімо так, ми вчимося, ну, мої пілоти літають на всьому. В цьому є характерна штука, бо у нас немає одного типу дронів, якими ми тільки користуємося. Це абсолютно всі різні види, різні виробники, різні постачальники, і ми літаємо на всьому. Звісно, скажімо, можна їх поділити на три категорії. Це розвідувальні, це ударні, це камікадзе. От і все. Які вони будуть із себе, це вже інше питання. Ну, по великому рахунку, три категорії і їх куча мільйонів підвидів.
А чи віддаєте ви перевагу, наприклад, при тому ж рекрутингу тим, хто вже має досвід або пілотування дрона цивільного, або, наприклад, пройшов спеціальні курси? От я, наприклад, проходив там курс базовий по квадрокоптеру і крило теж.
Угу.
От вчився на Валькірі, наприклад.
О, супер.
От якщо я приходжу до вас.
Прекрасно. Так точно. І виходить як? Людина має щось принести. Ми цінуємо або безпосередньо бойовий досвід. Людина десь в якомусь підрозділі воювала, хоче перевестися по певним причинам. Це нормально. Тобто, якби, ну, це не на місяць війна, тому треба про себе думати. Люди хочуть перевестися і приносять бойовий досвід. Цінується раз. Друге, людина приходить з навиками. Я коли пішов в військо, я не нагадую, я не був військовим, але я зрозумів потребу, і я пройшов всі можливі курси, поки на мені находили посаду, там були бюрократичні моменти. Ну, тоді було важко, це були перші місяці, тобто не було просто місць банально. Я пройшов все, що можна навчання. Я спочатку готувався на медика, потім це зірвалось, потім я готувався на пілота, і я прийшов вже будучи пілотом, але абсолютно без військового досвіду. Це дуже цінується, бо, звісно, кожна людина, яка до нас заходить, вона буде навчена. Вона буде навчатися по своїй спеціальності, по загальній спеціальності. Тобто, наприклад, навіть якщо людина там працює ну, там, в СТО, грубо кажучи, да, там займається ремонтом автомобіля, вона обов'язково має вміти їздити з ночником, користуватися зброєю, бо інколи треба буде кудись щось підвести, тобто це теж треба буде ці навики мати. Звісно, орієнтування, працювання з кропивою, тобто обов'язково. Тому всі будуть навчати, да.
Ну і базова підготовка як стрільця також має бути.
Обов'язково. Но ми не школа, в яку, типу, от я нічого не вмію, я прийду, у вас навчусь. Ну, come on. Це спецпідрозділ, сюди треба вже щось принести, а ми, звісно, допрацюємо. Тому, ну, це на вашій особистій ініціативі.
А в яких дронах зараз є найбільша потреба і з чим ви от найбільше працюєте зараз?
Я заангажований, бо моя відповідь буде, звісно, FPV-дрони, це основний мій напрямок. Но я думаю, що абсолютно все, що може дозволити мені не вилазити з окопа, а щоб це зробив дрон, воно необхідне. Розвідники, ну, дивіться, будь-який дрон, тобто будь-який БПЛА, це розхідний матеріал. Тобто полетіла лелека, раз полетіла, два, третій раз її збили. І це нормально, так буває, да, у них є ППО, росіяни нормально воюють.
Реби, да.
Звісно, це все, ну, вони дуже потужні в цьому напрямку. РЕБ, РЕР, ППО у них є, і це дуже великий розходний матеріал. Тому сьогодні, наприклад, от нестача цього, ми його наситили, оп, завтра вже нестача ударних дронів, наситили, оп, нестача крил. Тому все потрібно. І навіть якщо воно зараз не в дефіциті, скоро стане в дефіциті.
Ну і враховуючи те, що там специфіку, наприклад, роботи тих же FPV-дронів, це конкретно розходник, тобто їх потрібно багато і чим більше, тим краще.
Так точно. Дешево і багато.
А в основному це, ну, я так розумію, що це на волонтерські плечі лягає, чи на ваші особисті також. Самі робите, ну, я не знаю, може збираєте.
Дивіться, нема жодного інструменту, який забезпечить нас на 100%. Звісно, держава вже має держзакупівлі, є держконтракти, дрони закупаються, але це трошки затягується по часу інколи.
І це, я так розумію, інші типи, тобто FPV.
Ні-ні-ні, купляються вже, да. Раніше була проблема списання, бо кожен дрон списували як розвідувальний дрон, а в тебе має бути, от, я летів, там упав, у мене свідок, можливості забрати не було, і актом службового розслідування, бо це ж майно, якби його треба було списувати. Звісно, всю цю проблему знали, її швидко пофіксили, і зараз вже є нові закони, нові норми, де це набагато легше.
Тобто він як БК, я так розумію.
Ще ні, ще ні. Його списати вже набагато проще, але зараз всі виробники і наша держава, ну всі наші там штаби, вони намагаються зробити, щоб він був як БК. Коли БК просто було використано стільки-то БК. Все, це дуже просто. Зараз над цим працюють. Мені здається, ще це не допрацьовано до кінця, але воно на фінальній стадії. Всі цю проблему розуміють, проблематику, як держава, так і бійці. І над цим іде величезна робота. Тому раніше це було важко. Зараз вже в рази проще.
Знову ж таки, там, ви можете самі на телеграм-каналі спецпідрозділу «Омега» подивитися деякі приклади того, що вони роблять, використовуючи FPV-дрони. Чи можете якісь там розказати, що вам найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося, коли перший дрон, ну, я був першим пілотом з Омеги, який приніс цю тему, не було, да, FPV-дронів. Ну, ми бачили, що ми чули, що десь хтось літає, там в СБ літали, там інші. В Омегах такого не було. Я був перший, хто це приніс. У нас мрія була занести гранату у вікно, потім зрозуміли, так можна якусь беху подорвати. І перший дрон, як розумієте, раніше було кучу недольотів, кучу промахів, кучу невибухання боєприпасів, бо ми вчилися. У нас були механічні способи підриву, потім ми перейшли на електричний, тобто ми міняли боєприпаси, було дуже багато промахів, на яких ми вчилися. Це нормально, ми проходили цей шлях. І звісно ж, ефектніше це перший виліт, коли ти... Там таке збудження було, ти не боїшся, що там щось тобі пролетить, ти просто дуже-дуже сильно збуджений. Коли ти долітаєш і ти бачиш свою техніку першу, ти такий, ну все, йди сюди. Потім кажуть, все як в тумані. <laughs> Ти побачив свою першу беху і полетів. Були не вибухи, і потім, коли перший раз воно вибухнуло, боже, це така ейфорія була. Тобто ти нарешті досяг результату, і в цей момент оцей дрон, який влучив ціль, і ціль вибухнула, він окупив всі витрати і людські, і фінансові на своє створення. Бо, якщо я не помиляюсь, найдешевша модифікація БМП, вона коштує близько мільйона доларів. Потім іде там їх версії, версії, всякі модулі. А дрон коштує, ну, кілька сотень доларів.
Кілька сотень доларів.
Тому він одразу окупив всі витрати. Та й будь-який знищений ворог, ми якось зупинили атаку ворожу двома дронами. Піхота рухалась на нашу позицію. Вони залізли в воронку, ми летіли на техніку, побачили, що вони забігли в воронку, командир скомандував, давай, наверное, їх бахнемо, ми несли кумулятивний заряд, але все рівно ми спікірували в групку піхоти, вони були 200-300, потім другу ми знайшли іншу воронку, вони теж там сиділи, знову запікірували, і вся атака згорнулась, бо вони сказали, та ну нафіг, по нам щось падає, ми нічого зробити не можемо, а ти з FPV-шкою нічого не зробиш, не відіб'єшся. І два дрона врятували, скажімо так, відбили штурм. І це круто, це дійсно круто.
Ну, тому хочеться, я думаю, подякувати реально всім волонтерам, які займаються напрямком FPV, які продовжують і робити їх дешевшими і надавати їх нашим спецпідрозділам.
100%.
Респект.
Волонтерам низький уклін, без них, звісно, було б там місцями неможливо.
Звісно, ну, держава працює, але на волонтерах тримається дуже левова частина, тому, шановні волонтери, я вас дуже прошу, ви нам потрібні, ми дуже вам вдячні. Якщо у вас якийсь негативний досвід спілкування з військовими, то, ну, я прошу за них вибачення. Ми дуже вам вдячні, низький уклін за те, що ви робите.
Ну, дійсно, у нас, я думаю, все більше людей приходять до розуміння того, що у нас все діє в парадигмі того, що ми і є держава, і ми несемо відповідальність.
Так точно.
Тому, якщо кожен із нас має можливість якимось чином допомогти, чи донатом, чи взяти на себе якийсь напрямок, це тільки допоможе.
100%. Мені якось сподобалася одна фраза. Ви маєте... Ну, зараз у нас повномасштабна війна. Всі зараз слідкують за Ізраїлем, ой-ой-ой, там бідненькі, таке у них місіо, як вони трапляються. У них лінія бойового зіткнення 40-50 кілометрів. Тобто всього. У нас ви бачили, що тобто 40-50 кілометрів – це Київ по діагоналі, грубо кажучи, да, там до Борисполя. Ну, тобто, друзі, у нас дуже сильна повноцінна війна, вона повномасштабна, задіяні абсолютно всі види озброєння. З нами воюють не аборигени на мопедах, а військо з усім наявним бойовим комплектом, навіть підводні човни випускають по нам ракети. Я ж кажу, єдина зброя, яка не використовується, це ядерна. Тобто працює все, бомби, авіаційні, ракети, ну це жах, тобто це дуже сильна штука. Тому зараз ми всі маємо бути як один, як 24 лютого. Ми маємо бути або на фронті, або для фронту. Тобто, що б ми не робили, має наближати. Інакше, оце лавандове лати, і ми вас то не посилали, тут буде прапор російський. Тому ми маємо не забувати це і трошечки поясочок підзатягнути.
Якщо у вашому колі спілкування є такі люди, змінюйте коло спілкування або намагайтеся якимось чином на них вплинути, тому що нам дійсно потрібно триматися якомога міцніше разом. Ну, я ще раз нагадаю, що у нас сьогодні в гостях Айрон, Центр спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України. Якщо ви хочете долучитись до лав Омеги, ви можете зайти на телеграм-канал і там побачити всю інформацію, наскільки я розумію.
Саме так. Саме так.
Дякую. Дякую.
Камтугеза.
Тримає стрій.
На Radio ROKS.